Сьогодні у нас на перегляді легендарний INFINITI Q сімдесят з легендарним двигуном три і сім атмосферним ві шість на триста тридцять кінських сил. В топовій комплектації, максимальна комплектація, повний привід, обслужений, класний збережений стан. Зараз все максимально детально вам покажу про цю машину і розкажу. Ось так зовні виглядає ця красотка. Класний колір. Чорний, але на сонці там такі перламутрові вкраплення. Туди ближче до якогось коричневого, фіолетового переливи. Ну, дуже класний колір. Встановлений газ, тому економно, як для такого двигуна. Дуже класно, класний седан бізнес-класу із таким спортивним душком. Класно рулиться, класно тримає дорогу. Ось так зовні виглядає цей автомобіль. В принципі, нюансів як таких серйозних по кузову немає. Особливості: капот алюмінієвий, не боїться сколів і піскоструя корозії. Двері алюмінієві, хто не знав. По комплектації є все. І біксенон, омивачі фар, парктроніки спереді, ззаді, камера заднього виду, датчики світла дощу, різні там радари. По салону дуже-дуже багато наворотів по комфорту, теж покажу.
Люк. Ну, перше. Ось салон. Нарядний, світлий такий, світло-бежевий салон. І збережений, не витертий, без заломів по шкірі, без е, якихось там продавлень і так далі. Дуже красивий нарядний салон. А, я би сказав, по ергономіці і по дизайну ця машина буде на першому місці в порівнянні тих років у своєму класі B M W, Audi, Mercedes, Lexus і тому подібне. Моя особиста суб'єктивна думка, але мені, наприклад, дуже подобається. Шкіряний мультируль. Тут газ, підогрів сидінь, електрорегулювання крісла, руля, крісла з пам'яттю. Багато всяких функцій є тут. З кнопки тут заводиться. Джун-джун. Так, двісті шістдесят пробігу. Ніяких помилок нічого немає. А, дуже подобається мені ось це рішення. Ось тут ергономіка. Зверху ось тут ці кнопочки нажимати і так далі. Управлять кліматом, магнітолою, іншим функціоналом. Камера заднього виду, зрозуміло, є. Семиступеневий гідротрансформатор. Декілька режимів руху є. Це у нас стандарт, еко, сноу для зимової такої засніженої дороги. І є ще спорт. Така. Для агресивної їзди підогріви сидінь, потім вентиляція сидінь, охлаждає сидінь. Ось так виглядає салон. Хвилинку. Зразу і багажник відкрию.
Тут гляньте. Для ваших дітей буде знахідка. Мультики, це все гляньте тут. І стан. Пороги, пластик, шкіра, підлокотник з управлінням тут кліматом. І тут управління, тут наушники одні, вон другі, пульт, лючок, лижі можна возити. Двигуна зовсім не чуть. Класний, дуже класний двигун. Той, хто в темі, той, хто розбирається, то розуміє, що це за двигун такий. Ставився на все, що можна у Нісанах, у Infiniti. Ось газ-балон. Багажник невеликий, але місце є. Ззаді парктроніки, безключовий доступ, тонування, стан карти, салон. Ну, в такому автомобілі хочеться їздити і рулить ним хочеться. Гляньте, який дизайн. Так, ще подивимось під капотом. Робота двигуна. До речі, ось газова установка, мозги Зеніт. Ось ві шість, атмосферний легендарний три і сім двигун. Ось робота тихо, рівно. Масло світленьке і, до речі, зараз у нас там скільки двісті шістдесят тисяч. Є всі відмітки, коли мінялось масло, коли обслуговувалось, вся інформація є. Надамо.
Масло ця машина не бере. По вихлопу все добре, ні пару, ні диму, все класно. Ну, такий хороший-хороший обслужений Infiniti. По кузову, друзі. А, були підфарбування незначні. Це заднє крило. І ось це заднє крило. Все. Нічого, ні з кольору, нічого не випадає, зазори все рівно, якісь незначні пошкодження, щоси, можливо. Таке. дві тисячі тринадцятий рік. Останній рік в цьому кузові. Пробіг оригінальний. Готові їхати на перевірки на ваше С Т О. Ну, дуже достойна, цікава машина. За такі кошти дуже легко конкурує з різними седанами бізнес-класу. По розходу палива десять траса, дванадцять змішаний цикл, чотирнадцять змішаний е, місто. Це якщо ви будете в такому спокійному режимі їхати. Але ця машина провокує на такий спортивний стиль. Тому тут буде залежати від вас. Хоча газ встановлений, теж економно. На цьому закінчую перегляд цієї красотки. І запрошую вас на тест-драйв. Більш детальна інформація по телефону. Телефонуйте, все розкажемо, покажемо і так далі. Надамо всю-всю-всю необхідну інформацію. До зустрічі!